Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху, а хто взагалі не знайомий з проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали, давайте я вам розповім, що я придумав робити в цій серії. Я вирішив зробити ще один сарай і ще один дім, і, можливо, ще одну їдальню. Тобто ось такі плани у нас на цю серію. Чому я так вирішив? Тому що, бачите, у нас дрова майже немає. У нас тупо проблеми з деревом. Палиці майже не збираються, це все використовується. Мені скоро доведеться самому все рубати. Чому я вирішив зробити дім? Ви запитаєте, до чого тут дім? Тому що сарай буде там і буде там поряд ще один дім. Чому їдальня? Тому що, гляньте, у нас густий суп є, наприклад, один, ну, смажене м'ясо є. Дивіться, скільки сирого, дивіться, скільки моркви, дивіться, скільки капусти, де вона? От капуста. Скільки у нас ресурсів і скільки готового товару. Можливо, чогось тобі не вистачає. Або є простіше виправдання, що все з'їдають люди. Давайте ми зараз глянемо. Кухня. Кухня, добрий день. Немає ресурсів. Яких? Давай в призначення. Ресурсів немає. Ну, цибулі немає. Окей, добре, прибираємо оцей цибулевий суп тоді. І поставимо більше густого супу. Давайте 4 роби. Десь так. І що тут ще у нас? Грибний суп. Пу-пу-пу-пу. А ще щось було. Тушене м'ясо. З чого? Морква, м'ясо. О, ну і тушене м'ясо. Якщо нема цибулі, що це? Хіба проблема? Ось, і у нас виходить, що в день 6 тарілок всього з їжею робиться. А у нас в місті робітників 9. І ресурси швиденько зникають. Тому я думаю збудувати тут поряд ще одну таку їдальню, поки в мене не відкрилась ця столова другого рівня точніше. Я збудую ще таку, потім просто зруйную, поставлю більшу тут. Тому що продавати просто капусту — це не так вигідно, як продавати гострий суп. Тобто одна робітниця буде працювати виключно на забезпечення нашого села, а інша буде працювати виключно на експорт. Ось такі в мене плани. Давайте будуємо тут ще один сарай.
Зараз, що у нас для цього є? Будівництво, видобуток. Що це? Колодязь, дерев'яний сарай. Коли відкриється нам дерев'яний сарай номер 2? Ого, не скоро, ой, дуже не скоро. Тому давайте якось спробуємо зробити це отак. Гарненько поставити. Ага, тоді вхід буде з тієї сторони. Давай тоді отак отут продублюємо. Чи ні? Отак. Ні, не подобається мені це розташування. Давайте вліпимо десь. Ну, десь отут. Може так бути? Може. Отак, наприклад. Між деревами хочеться мені. Отак вліпити лісоруба. Трошечки сюди, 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 сюди. Ага. Отак, отак, отак. Оп, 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 оп. Все. Отак. Робимо. І швиденько будую. Показувати я вам все не буду. Ви вже все знаєте. Тому погнав я будувати, ще й камінчика не вистачить. Добре, що тут поряд є. Все. Та добудуйся! Та йоп. Погнав я. Коротше, рубати мені доведеться. Ого-го. І палиці заодно позбираю. А от дивіться, не встиг я навіть дерев нарубати, як у нас уже проблема з дровами. Вже. Моментально. Зараз доведеться мені йти і щось їм класти. Зараз, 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 вибачаюся. Трошечки от я провтикав з цим. До цього мені здавалося, що у нас всього вистачає. Зараз що? Соломи однієї, просто однієї не вистачило. Ах! Так, давайте все, що назбирав, я покладу в сховище ресурсів. Ще оцю палку видірну і оцю. І нехай вони палять гілочками да колодами. <laughs> А ще ж треба буде і людинку знайти. Це ж не просто, що я збудую і одразу у нас буде такий ресурс. Ще треба буде. Ого-го. Так, давайте колоди дві. Все, паліть колоди. Паліть палиці. Давай отак 30 палиць. Виживайте, виживайте, пардон, я вибачаюся, що так вийшло. Все, те ми збудували. Давайте, можливо, когось переведемо поки що. Тому що йти шукати нову людину, ой, не знаю. Так, кухар нам потрібен, мисливець точно потрібен, водонос. Не знаю, нафіг нам вода, правильно? Коваль потрібен, рибалка потрібен, ремісник потрібен, лісоруб точно. Травник, скотар. Так, давайте на водоноса. Змінимо тобі професію твою. Дерев'яний сарай тут є. А де ще один дерев'яний сарай? А, блін, я ж соломи однієї не вистачило. А я вже думаю, що я добудував. Зараз тоді.
Я наламаю соломи, бо ще треба буде факел собі один зробити. Бо ще 1,5 місяця зими буде в нас. Тобто ми зараз якраз всередині січня <laughs> знаходимося. Все, збираємо, збираємо. Так, все, добудували. Давайте швиденько зробимо ще сокиру. Чому одну? Ага, палець не вистачає. Добре, поки що одну переназначимо, нехай йде сюди працює. І треба нам це якось все розумно зараз зробити. Що я маю на увазі? По-перше, так, водонос. Ми тебе з колодязя знімаємо, і ти йдеш на пустий дерев'яний сарай. Порожній слот. Все. Видобуток 3 в тебе. Правильно ж? Правильно? Так, в мене всі на трієчку працюють. 3, 3, 3, 3, 3. Все, тепер тобі треба призначення. Давай призначимо тебе. Дерев'яний сарай. Це оцей. Сокира є, нема призначень. Тобто, робиш колоди. Давай робиш 10 колод, з яких ти... Одна колода — це 4 дрів, правильно? Робиш... Ага, тобто... Зачекайте, якщо тут в мене буде стояти 10, це він буде... А, ну і х4, це тобто 40 буде, правильно? О, а чи вистачить мені дерева? Давайте виключно отак. Оцього ми запустимо виключно на сільський ресурс. Ось так. 35, 12, давай. 30 на 15. Все. Отак має бути топчик. Але зараз ніч. Давайте ще позбираємо палець. Зробимо ще одну сокиру і решту палець закинемо вам в сховище ресурсів. Да, неприємно вийшло. Неприємно. Так, ну що, назбирав я 52 палиці. Давайте закинемо сюди 40 з них. І підемо ляжемо, поспимо. А, мідний ніж, ось він. Почекайте, я що, придурок? Мені здається, чи в минулій серії я отут це шукав. І думав, що це скриня. Я просто зараз дві серії підряд записую, може ви мені це й написали, а може це вже я вже з ума <laughs> схожу.
А ось дивіться, ще 8 зілля. Я просто про це нещодавно подумав, що я не перевіряв, скільки зілля там робить мій травник. А це ще ж теж, ну, грошики якби. Тому це теж продамо. Колоди 2 є. Давайте поспимо, палець я нормально закинув. І подивимось, як уже вони будуть працювати на наступний день. І зранку подивимось, що камінчиків я назбирав. Тому, можливо, ми знаєте, що зробимо? Збудуємо їдальню ще одну, таку саму. Тому що камінчики є, дерево, якщо що, зрубаю, а от з їжею треба, звичайно, ще трошечки попрацювати. Давайте, будівництво. Що це? Це виробництво. Виробництво. О. У мене є майстерня 2. Будуть знати дві людини, а тут одна. Всередині є верстак і гончарний круг. Більше місць і міцна будівля, ніж її проста версія. Слухайте, скажіть, чи є сенс будувати мені майстерню 2 поряд з майстернею 1, чи майстерню 1 можна руйнувати? Тобто я маю на увазі, чи є сенс, щоб в селі була і та, і та майстерня, чи в цьому немає сенсу? Напишіть, будь ласка, мені в коментарі. Можливо, в цьому є сенс, щоб збільшити виробництво. Але для більшого виробництва, як ми вже зрозуміли, треба і більше постачання. Тому мені б цікаво було почути вашу відповідь, вашу думку з цього приводу. Давайте будуємо ще одну їдальню тимчасову, отаку, отут, отак, оп. Не знаю, рівно чи не рівно. Поки що, я думаю, що вона тимчасова. Але, знаєте, як кажуть, нема нічого вічного, ніж те, що колись було тимчасовим. Ну, я трошки від себе додав, там якось інакше кажеться, <laughs> по-розумному, а я так. По-звичайному, по-народному. <laughs> Так, все, я побіг будувати. Побіг рубати і збирати. Нарешті добудував я другу кухню. І думаю, можливо, збудувати ще один дім. Отам. Але ресурсів дуже мало. Давайте глянемо, чи є у нас камінчики. Спочатку треба щось з'їсти. Камінь 7. Непогано, в принципі, там ще є камні. А де мій суп? О.
Все, поїли. На перший час нам вистачить. Давайте глянемо, що ж у нас тут по ресурсам. Дрова 10. Непогано. Колоди. Колод немає, колоди всі перероблюються. Ну, я тільки що просто тут брав, тому їх зараз і немає. Палиці 67. Я думаю, я частинку палиць можу забрати. На дім вони знадобляться. Якщо вже з'являються дрова, то все у нас добре, в принципі. Так, палиці є, колоди, колод я, якщо що, нарубаю. Головне, що тут все ок. Тоді я будую ще один дім і потім піду шукати жіночку чи чоловіка, який буде займатися їжею для нашого поселення. Все, десь отут, напевно, вліплю цей дім. Отакий звичайний. Отак, якби якось ще вирівняти. Отак. А, непогано. Непогано. Так, все, погнав я будувати. Нічого тут цікавого немає. Так, ну все, збудував я тут будиночок, тепер буде де жити цим людям. І, можливо, знаєте що? Я колись сюди переведу тих людей, які працюють на сараї. Опа, знову я застряг. Давайте вивільнимо персонажа. А чому колись? Давайте я зараз спробую це зробити. Як тебе звати? Воледор. Давайте. Управління. Дім. Треба його спочатку написати, що це лісовий дім 2. Лісовий дім 2. І сюди Воледора закинути. Лісовий дім 2. Сюди закидаємо Воледора лісоруба. А, імена можна не запам'ятовувати. І другого лісоруба. Все, лісоруб, лісоруб. Так, у когось там не вистачає знаряддя праці. Я таке побачив. Чи мені здалося? В колодязі немає. Хатина травника немає ресурсів. Яких? Кульбаба, кульбаба, а на це на зілля немає ресурсів. Тому ми зілля знімемо і на Кульбабу поставимо більше. Отак поставимо. І потім все буде добре у нас. Так, що, ці люди живуть тут, там. Угу. Тобто цю зону ми зробили. Їдальня. Нам треба знайти, отже, людину. Де це, де це, де це? Кухар. На останню трієчку, щоб була така людинка. Що, я думаю, що ми зараз відправимося на пошуки. Відправимося на пошуки і... Так, стоп. Чи є якесь блюдо? Немає. Є сушена риба, сушене м'ясо. Давайте візьмемо смаженого. Отак. Далі. Сушеного м'яса трошечки отак. І сушеної риби. Візьмемо отак. Так, для початку поїмо. Давайте смажене м'ясо, все з'їмо. Все. На деякий час забули про їжу. Про що я казав? Ага, що нам трійку в останній слот, потім це все я налаштую. Треба вивільнити повністю всі свої ресурси. І так як у нас буде кінець сезону, то підемо куди? Правильно, в шахту. Так, зілля. Давайте візьмемо зілля. Тут є ці зілля. Візьмемо 5, ми їх продамо. Далі. Дерев'яний флакон. 15 штук продамо. Відра 80-50% ні. Поки що ми їх продавати не будемо. Що ще ми робимо тут? Кошики є. І... А де ложка? О, дерев'яна ложка, 4 штуки. Продамо. Це те, що нам не потрібне. А, ще ж чоботи. Хутряне взуття 2. Поїхали. Пір'я 46. Беремо. Двадцяточку якусь. Мідні ножі 3. Беремо. Льняна литка колоди, зілля. Напевно, це поки що все, що я буду продавати, хоча тут чаш багато. О, ні, не багато, це тільки так здається. Бо ці роздріблені, а ці в купці. Ні, чашу продавати поки що не будемо. Що у нас 50 кг ваги? Це ще ми продамо деякі ресурси. Так, колода одна є, палиці є. Палиці каміння, там зробимо ножички. Давайте вкачаємо, що у нас тут є. Виживання. Знову виживання. Виживання у нас качається, тому що збираю на ножички. Тому є таке.
Стійкість до алкоголю, швидкість руху в воді, менше отримання пошкоджень. Виживач це що? Втрата їжі. Давайте один виживача. Міцний як дуб. І збільшимо собі здоров'я. Непогано. Все. Тоді будемо вирушати. Зараз я ще гляну, що у нас знаходиться ось тут. Мідна руда 16, тобто мідної руди в тебе ще непогано так вистачить. Все, тоді я побіг. Це поки що продам. В моєму будинку, напевно, нічого й не лежить. Скоріш за все. Скриня пуста. Все, тому побіг, грошей скільки буде, стільки й буде. Тільки нам туди. Опа, що це таке? А, це ти рибу ловиш. Я думаю, що тут трапилось? Ага, я все збив тобі. Ти навіть не рухаєшся. Опа! Ти рухаєшся? Оце прикол. Так, ну що, хлопці і дівчата, що у вас тут є, які у вас показники? 3 на останній слот. О! Але все одинички да двійки. Тут що, ти не хочеш до мене? Окей, давайте продамо ресурси. А ти не продаєш нічого? Добре, тоді я до тебе піду.
Hello.
Покажи мені ваші товари.
Whatever you need, I've got it.
Так, поїхали. Дерев'яна ложка. 6 монет. <laughs> Флакон. 22 монети. Так, зілля, зцілення. 120 монет. Далі. Кам'яна сокира. Навіщо я її зробив? <gasps> Невже я не поклав кам'яну сокиру і цілий день думаю, що він там працює?
Goodbye.
Це правда чи ні? Сокира. Сокира, ні. А звідки в мене дві сокири?
Hello there.
Ну добре.
Whatever you need, I've got it.
Я подумав, що це... Я не поклав. Ну, окей. Давайте ножички. Що ще? Кошики. Один точніше. На, тримай ще мідні ці штучки. Пір'я. Ось 50.
Па-па-па-па. І хутряне взуття по 85. Так, дипломатію мені точно треба вкачувати, тому що я отримую в 2 рази менше, ніж міг би отримувати. Окей, давайте. Ні, романтику я не хочу, до побачення.
Have a good day.
Давайте, давайте, давайте. А, ось ти сидиш, слухай.
Hail, friend.
Покажи мені ваші товари.
Best goods in the valley.
Я палець хотів у тебе, всі палиці хотів купити. На 9 кілограм. Непогано. Мені підходить.
Goodbye. How are you?
Я їх зараз пущу на ножички, у мене буде купа ножичків. Ага, я створюю нове поселення.
Goodbye.
Давай ще раз перевіримо тебе. Трійка. Ну давай візьмемо тебе, щоб довго не бігати, вже темніє.
How can I help you?
Я тебе беру. <clears throat> І ти будеш у нас жити виключно дім рибака або простий маленький дім. Давай простий маленький. До діма рибака ти ще не заслуговуєш. І ти. Далі, роботу тобі ж треба ще дати. Ти будеш у нас кухарем. Де? Кухар один, от ще кухар. Порожній слот. Кухня. Далі. Тобі ж тепер треба дати призначення. Отак, кухня. Ой, та щось є. От сюди мені треба. О, заплутався вже. Кухня. І тут що ми будемо робити? М'ясо не смаж. Робиш густий суп. Робиш їх приблизно, ну давай. Ну, 5. Ні, давай 3 густих супа. Це із такого м'яса. Далі. Жарене м'ясо риби. Давай жарене м'ясо риби. Нехай трошки у нас буде отак. На двоєчку. Закинемо. Далі. Тушене м'ясо у нас все є. У нас все є. Давай ще сюди тобі підкинемо десь. Роби 2-3. 2-3. Давай 3. І ще щось можемо накинути на м'ясна підлива. Цибуля, але цибулі у нас зараз немає. Тут все у нас закрито, тому давайте на смажене м'ясо підкинемо. Смажене м'ясо з звичайного м'яса. Все. От так ми тебе назначимо і побігли в печеру. Так, що, поїхали рубати мідь. Оп, оп. Є. Так, де тут ще міді? Ось. Залежні. Ну, я думаю, спробуємо якісь 50, можливо, навіть винести. Минулого разу, якщо я не помиляюсь, я виніс міді 42.
Це якщо я не помиляюсь, але мені здається, що я не помиляюсь. Уже 15 є, а це ми зараз ще закинемо трошечки, дивіться, сюди. На декілька стінок. Буквально на одну чи на дві. А потім будемо вже робити ножички, що теж непогано скорочує ресурси, враховуючи, що у нас майже сотня палиць. Все, поїхали бити каміння. Напевно, зробимо дві стіни. Навіть не дві стіни, а зробимо, знаєте як? От скільки в мене є, стільки і влізе. Ага. Це навіть на цю стінку трошки закинемо. <laughs> Непогано. Все, а все інше, що зараз буде тепер випадати, ми будемо пускати на ножички. Ну що, дивіться, а які досягнення ми досягли? 20 каміння у нас зараз в інвентарі. Далі 52 мідної руди, палець 20, це якраз на багаття. І ще я наробив ножичків і 19 ножичків. Мені здається, непоганий результат, як для виходу з печери. Не знаю, чи треба мені робити багаття, тому що, якщо чесно, я не знаю. Можливо, зараз через 12 хвилин нас перекине вже в наступний сезон, і тому я не знаю, чи робити мені багаття. Давайте почекаємо, ми нічого не втрачаємо. А мені самому аж цікаво, коли наступає новий день, новий сезон. Логічно, що вночі, але інколи здається, що це відбувається зранку. Зараз ми це і перевіримо. Так, все ж таки новий сезон починається о 24:00. І зараз у нас 7 ранку. Тобто півночі нас перекидало. Цікаво. Цікаво. Давайте закинемо сюди каміння, як завжди. І віднесемо швиденько, дуже швидко, <laughs> максимально, як тільки швидко я можу, віднесемо мідну руду, покладемо її в скриню, нехай вона вже займається мідною рудою, своїми прямими обов'язками. Все, закинули, віддали, ножички потім продамо. Ну що ж, от така в нас вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!